Так, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати у таку цікавеньку гру. І цікавенька вона через того золотого чувачка. Цього золотого чувачка звати Фредді, Ф- Фредді Фазбер. Ну, не Фредді Фазбер. Е, Боже! <laughs> Воно дьоргане якесь. Що ти? Я! Я був на дорозі, він не міг же ж вибігати, окей. А ну. Що ти? Що ти? Що? Що таке? Що? Вибач, вибач. Він, на- він навіть не підбіг до мене, що з. Окей, е, він якось дивно поводиться. М- Мені здається, що якби яке... що якби якийсь чувак бігав у мене вдома, я б теж дивно поводився. Оп. Оп. І наскільки я знаю, нам треба знайти ключ. Активую це по приколу і скинуємо там картину. Беремо ключ. Оцей ключ. Ага, це звідси, окей. Окей, візьмемо ще цю штуку. Чувак, все добре? Він телепортується. Ну, не, ну, типу, я знав, що він буде бистрим, але ну, не настільки, щоб він прямо аж телепортувався. І. О! Да, поплач, поплач, да, поплач, поплач. А! Окей. Ей, ей. Фредбер, Фредбер. Чи як ти там? Що ти вікна ламаєш? Це твій буде. Окей, ну він якийсь дивний. Він то, то просто кудись іде, то повертається за одну секунду, я там, я не знаю, і біжить на те. Е, а де мої речі? Тут? А де вони? Де мої речі?
А, ось вони. Все. Все, я, я відкриваю твою машину, їду і все. Ну, я відкрив? Ага, да, я відкрив. Окей, я зараз. Він, я не очікував, що він буде так літати. Я ще хочу потім щось протестити дещо. Ага, ось мій магніт. Так, ключ мені цей не треба. Я його ви- ви- викинути не можу. Окей, <clears throat> нам треба зараз здобути. Здобути ключ звідти, да? Ось цей. Де він? Ось. Чувак, чувак, чувак. Що? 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 Що ти? Він даже не біг! Він просто подивився на мене. Він просто подивився і все, і мені кінець. Це, це настільки він сильний. Я не знаю, навіщо я сюди лізу. Бо!
A few moments later.
Він просто біг до мене з всієї швидкості, як він тільки міг. Оп. Ану, ти мене тут не дістанеш. Я можу робити все, що захочу. Що? Він телепортується. Все, що я побачив, це просто тінь і все. І я вже помер. Ану, іди сюди. Що ти вікна ламаєш у своєму домі? На! Да, поплач, поплач. Поплач, да. А хоча дякую, що вікна поламав. Окей, оцей ключ. Ох! Я, я не знаю, як він мене наздогнав так швидко. Тому нам треба ключ. Оце я взагалі не пам'ятаю, куди цей ключ. Ага, здається, згадав. Ану. Візьму на всякий випадок коробку.
Ух, піднімаємось, піднімаємось. Тут він мене не дістане, це сто відсотків. Ми можемо тут робити все, що захочемо. Що? Гей! Лови! Ану, спробуй мене дістати.
Ти точно так думаєш?
Спробуй. О! Я не думав, що він може літати. Він тупо не піднімався, він, він просто летів сюди. Так, окей, беремо коробку на всякий випадок. Біжим, біжим, біжим. І пригаємо. Є. Ага, шафа. Як він с- Ага. Що це? Мені здається, я його тут чув тільки що. Ні! О, ні! А, повір! Окей. Окей, він занадто сильний. Ха. Бомж. Ну, иди сюда. Иди сюда, крыса. Иди сюда. Дивися. О!
Де ти?
Поняв, поняв. Він мене пощадив. Пос- Пощадив мене. Окей, окей. Скільки раз він мене буде так убивати? Я не знаю. Тому нам треба зосередитись, зосередитись. Нам треба попасти в той підвал. Я не знаю, навіщо нам взагалі йти в підвал, тут ніяких катсцен, нічого такого важливого не було. Я просто зайшов і мені відразу показали, як що робити, і все. Окей, окей, окей. Не, каж... не кажіть! Будь ласка, будь ласка. Я живий?
Іди звідси.
<laughs> Що він на мені стояв? Він просто на моїй голові стояв. Гей! Ну, добре, добре, вибач, вибач. Біжим, біжим, біжим. Да. Не є цей ключ. Він просто пропав, він просто пропав тільки що. Що ти робиш? Підвал. Вау, який підвал.
Oh my God! Wow! Oh my God!
А, і це все? Це все? Окей, я зараз е, повернуся, хочу знайти ще якісь ігри такі. І тому почекайте трошки. Ну,
Two thousand years later.
і я знайшов наступну гру, сподіваюся, що вона буде. Ага. Окей, ну ми бачимо цього е, чувака, і він біжить за, ком... за кимось по дорозі. Що? Окей, окей. Окей, мабуть, піду в будинок. Ага, я можу від... я можу закритись тут. Окей, якась дивна гра. Окей, нам треба йти. Granted Foxy, окей. Окей, я, якщо чесно, не дуже люблю. Що це за радіо? Боже.
A few moments later.
Так, все, я повернувся. Просто я хотів прикрутити цей Роблокс, бо якось було дуже голо. <coughs> Окей. Це було дивно. А ну. Ага. Окей, ну він якийсь повільний, якщо чесно.
Ага, він настільки швидкий. Окей, я, я ліваю, бо це якось дивно. Окей, нам, ма- мабуть, треба вже прощатись, бо я вже, ну, перевірив, ну, подивився на ігри, які я хо- хотів. І тут це є, коротше. Е, <clears throat> вже я буду закінчувати, тому е, всім, е, всім пока, гарного дня, до побачення, коротше. Все, е, всім пока.
Oh my God!